Якщо законопроєкт, який зараз розглядають в Сенаті, ухвалять, на українців у Польщі чекають великі зміни. Які саме? Розбирався наш кореспондент Сергій Бордюжа. Будь ласка.
Згідно нового документу 800+, тобто 800 злотих допомоги на кожну дитину в родині, отримують ті українці, хто платить податки і внески соціального страхування, тобто працевлаштований за одним із двох видів трудових умов – умова о праці або умова зліцення. Але це не стосується тих, хто має договір підряду.
Багато осіб теж мають таку форму доходу на підставі цього договору, але, на жаль, вони не були внесені, ці зміни, і там надалі немає умови о dzieło. Тому ці особи з цього критерію не надаються до отримання 800+.
До того ж, щомісяця триватимуть перевірки, чи працює українець, якщо ні, виплату призупинять. Додатково перевірятимуть, чи не виїхала особа із Польщі. Ще однією умовою на отримання допомоги 800+ є навчання українських дітей в польській школі. Ввести обмеження польська влада планує і щодо надання українським громадянам медичних послуг, зокрема програм охорони здоров'я, медичної реабілітації, стоматологічного та медикаментозного лікування.
Доступ до медичного страхування буде для більшості громадян України. Ті, хто буде перебувати на песелі УКР, вони будуть мати обмежений доступ. Тобто, якщо до цього ми мали фактично повний доступ до медичних послуг, то зараз він буде обмежений.
Щодо родин, які мають дітей з інвалідністю, то основна допомога для них буде збережена.
Щодо 800+, то це питання, бо все буде залежати від того, який тип допомоги вони отримують, опікуни і діти.
Дискримінаційні поправки депутатів, зокрема щодо запровадження покарання за пропаганду бандерівської ідеології та збільшення терміну проживання в країні для отримання громадянства, більшість не прийняла. Далі слово за Верхньою палатою парламенту, Сенатом і президентом Польщі.
Давайте дочекаємося до того, як президент його прийме своє рішення відповідно до цього закону, і тоді вже будемо коментувати його зміст. Наскільки я знаю, ті зміни, які були внесені, вони не драстично вплинуть на українців, які перебувають в Польщі.
Додамо, що згідно нового законопроєкту легальне перебування українських біженців в Польщі продовжено до 4 березня 2026 року. Але якщо до 1 жовтня його не ухвалять, в українців виникнуть проблеми з легальним перебуванням і доступом до ринку праці. Сергій Бордюжа, Слава ТВ.